Сучасні меблі, інноваційні мікроскопи та яскраві муляжі. В кабінеті Валентини Павлівни нарешті все готово для навчання біології.
От діти сідають, все готове. І предметні скельця, і покривні скельця, тобто все те, що треба виконати лабораторну роботу, у них все під руками.
Все, що потрібно для цікавих і продуктивних занять, тепер є і в кабінеті фізики. Директор ліцею Станіслав_Федоров каже, ця космічна стіна налаштовує учнів на дослідницький світ Ейнштейна та Ньютона. Не менш привабливий і оновлений кабінет хімії із власною лабораторією. Тут є витяжна шафа для хімічних дослідів, жарова шафа для дослідів із високими температурами. А невдовзі ще додадуть спеціальні меблі та реактиви.
Коли зайшли в перший раз в кабінети фізики, хімії і біології, то було неочікувано зміни такі. Все дуже подобається.
Усі ці кабінети оновили благодійники громадської організації «Освіторія». Ремонт тривав протягом літніх канікул.
Рівно 3 місяці знадобилося для повного оновлення цих кабінетів, бо вони міняли все. Навіть не дивлячись на те, що школа була повністю відремонтована з нуля умовно, весь лінолеум знімався, вся проводка мінялася, бо по-іншому все розводилось. Тобто це був такий дизайнерський проєкт. І вони його реалізовували від нуля до 100%.
Три сучасних кабінети – ще не всі обновки, з якими ліцей номер 3 зустрів новий навчальний рік. Друзі, на перший погляд може здатися, що я зараз сиджу в якійсь дуже класній зоні для відпочинку, що, в принципі, так воно і є. Це зона для відпочинку душі. 70-метрова, сучасна, стильна бібліотека ліцею. Затишні дивани, столи зі стільцями, міні-сцена для літературних вечорів і дуже багато поличок для книг. Поки що на них причаїлися лише кілька десятків, але директор ліцею вже виділяє найважливіші.
Книга про Василя Стуса має бути у кожного українця, бо саме в ній описано всю суть російської і радянської історії.
А ще тут книги про історію українського минулого та сучасного. Поки що їх дуже мало, тож ліцей номер 3 чекатиме на ваші подарунки.
Місця в нас вистачає, і я думаю, не одна тисяча книжок може тут поміститися. І в першу чергу хочеться, щоб ці книжки були проукраїнські, про нашу країну, про наших славетних героїв сьогодення і минулих часів, художня література. Запрошуємо.